Прочитавши книгу «Іди туди, де страшно, саме там ти знайдеш силу», ви зрозумієте, що всі страхи – це лише ілюзія нашого мозку. Книга, яка надихає рухатись вперед всупереч страху і змін. Якщо ви хочете самі писати історію свого життя, ця книга – чудовий помічник. Усвідомлюйте, творіть завзятіше, приручайте своїх ментальних тигрів. Головне із книги Джима Лоулеса «Іди туди, де страшно, саме там ти знайдеш силу». Під тигром автор має на увазі наші сумніви, тобто невидиму сутність, яка перешкоджає змінам. Тигр гарчить, коли ми збираємось зробити або сказати щонебудь незвичне для нас, ризикнути або вплутатись в пригоду. Ми боїмось його, а тому одразу відступаємо. Але ми самі створили його, а тому здатні його приручити. У цьому й нам допоможе ця книжка. Людина завжди починає виправдовувати свою бездіяльність, викликану страхом. Страхом перед невідомістю або страхом помилки. Згадайте, як часто у вас з'являються ідеї, які ви хотіли і могли б втілити. Ідеї щодо людей, з якими би ви хотіли проводити час. Часу, який би ви хотіли витрачати на створення нового проєкту. Навичок, які хотіли б навчитись. Способів, якими би ви могли більше заробляти коштів. І тощо. А тепер подумайте, чому ж ви так рідко робите щось подібне? Хтось каже, що в нього сім'я, хтось, що в нього немає належної освіти. Хтось прикривається тим, що в нього не виплачені борги або своїм віком. Хтось чекає, поки діти виростуть, або ще якихось подій. А хтось каже, що в багатьох не вийшло, а значить і не вийде в мене. Якщо ви говорите таке, але навіть не спробували поговорити з дружиною, вивчити цю тему, скласти бізнес-план або поговорити з людьми, у яких не вийшло, щоб урахувати їхні помилки, значить, ви вже зустрілися із своїм тигром. Він змушує вас уникати всього цього і гарчить на вас, вимагаючи, щоб ви зупинилися. Через що вас сковує страх, страх нового, страх виявити, що немає жодної перешкоди, крім власного тигра, а ви весь час марнували своє життя, обманюючи самі себе. Якщо ви визнаєте це, то вам немає чого ховатися, вірно? Настав час це визнати. Уявіть себе в дев'яносто років. Ви сидите вдома і з вашим життям нічого не трапляється. Головною турботою в цьому віці у вас буде, чи не забули ви вдягнути штани? Ви будете згадувати, що у вас було сімдесят років приголомшливих можливостей зайнятися тим, чим хотіли. У чому ж була проблема? Чому цього ви не зробили? У підсумку ви дозволили тигру написати вашу історію. Тож просто зараз прокиньтеся, агов, зіткніться віч-навіч зі старим у дзеркалі та скажіть: «Я жив повноцінним життям».
Я любив, перемагав і програвав, і мені нема про що шкодувати. Я написав свою прекрасну історію, і я не дозволив тигру взяти над собою гору. Рано чи пізно ви помрете так само, як помру і я, тож давайте дамо собі дозвіл жити по-справжньому зараз і писати власну історію. З цієї позиції ваш страх перед якимось провалом, невдалим знайомством чи представленням роботодавцю свого новаторського плану стає доволі смішним. Чи не так? Про що ми взагалі турбуємось? Чого ми чекаємо? Давайте жити! Існує десять правил, які допоможуть вам позбутися невпевненого себе і вступити в сутичку зі своїм тигром. На жаль, більшість із людей не дотримуватимуться цих правил, навіть знаючи їх, і це стане однією з ваших переваг. Правило номер один. Не бійтеся діяти вже сьогодні. Час обмежений. Це правило вимагає від вас почати діяти, не планувати зміни, не чекати чогось, а почати здійснювати задумане. І коли ви почнете робити перші кроки, щоб жити так, як ви завжди хотіли, ви зіштовхнетеся з питанням, чому ви досі так цього не робили? Не знаю, з чого почати? Залучи інших людей і тримай їхню пораду. Прочитайте статті в інтернеті, але зробіть хоч щось уже сьогодні. Дійте. Отже, спершу подумайте про те, чого ви хочете досягти, а потім поставте тимчасові рамки, за які ви дійсно можете цього досягти. Але подумайте, що якщо б вам запропонували десять мільйонів доларів, щоб досягти результату за третину часу, який ви задумали, яка смілива дія змусила б вас встати з дивана, щоб виконати це? Куди б ви поїхали? Кому б зателефонували? Обміркуйте це. Серйозно. Візьміть паузу і подумайте, що би ви зробили. І насправді розумійте, що вам не потрібні ці гроші, щоб зробити сміливий вчинок, який ви щойно задумали. Тепер ви знаєте, що вам потрібно зробити, щоб негайно змінити своє життя на краще, тож дійте. Багато хто зараз почне шукати виправдання. Вітаю, ви зустрілись зі своїм тигром. Тепер прорвіться крізь страх і хвилювання, які у вас породжує, і зробіть це. Припиніть викручуватись, укладати угоди із самим собою. Зробіть це просто зараз, завтра не стане легше. Навіщо ви читаєте тексти, якщо не для того, щоб приборкати тигра? Ви можете прочитати ще сотню книжок, але який від цього сенс, якщо не почнете діяти просто зараз? Зробивши щось просто зараз, ви отримуєте п'ять переваг. По-перше, ви побачите, що вам нічого не перешкоджає, крім тигра. Коли ви в чомусь сумніваєтесь, ви починаєте займатися самоаналізом. Саме цей нескінчений діалог у вашій голові, який обіцяє вам усілякі жахи, і є тигр.
Але це не реальність. Напевно, коли ви робили сміливий вчинок, результат був приголомшливим, а процес не таким вже й страшним, яким ви припускали його. Тому усвідомте, що тигр – це єдине, що вам заважає, і почніть приборкувати його. По-друге, це зруйнує ваші звичні шаблони потурання тигру. Ми з вами раби шаблонів і звичок, які сформувалися в нас ще з дитинства. Подумайте, які шаблони є у вашій голові, а потім починайте руйнувати їх. Не відкладайте справи на завтра, не бійтеся відмовляти іншим або банально добирайтеся додому іншим маршрутом. Навіть у цьому випадку ви будете боротися з дискомфортом. Але це не означає, що якщо внутрішній голос каже вам не стрибати зі скелі або не йти з незнайомим дядьком у підвал, вам треба це робити. По-третє, у вас виникнуть зобов'язання. Зобов'язання – це обіцянка, дана самому собі або іншим. Тобто, вирішивши зробити сміливий вчинок, ми можемо домовитися з кимось, узяти на себе зобов'язання і спалити за собою мости. Як це зробив автор, коли наспір погодився брати участь у перегонах на конях, навіть жодного разу не їздивши на коні. У нього було всього два місяці на підготовку, і він не раз стикався з тигром, але щоразу долав його. Він зателефонував генеральному директору Асоціації жокеїв із проханням натренувати його, навіть не будучи знайомим із ним і гадки не маючи, чи буде він витрачати час на нього. А в підсумку отримав згоду. Після того, як вони домовилися, автор узяв на себе зобов'язання прийти наступного дня, щоб почати займатися. І з цього моменту він уже не міг відступити, і його гра почалась. По-четверте, це призведе до швидкого результату. Ви почнете розбиратися в цій темі, познайомитись з новими людьми тощо, тому це заняття буде даватися вам набагато легше. По-п'яте, це допоможе вам прокинутися. Люди здебільшого проживають своє життя замкненими у власній голові з власними страхами. А перше правило починає робити людину цілісною, вести її в бажаному напрямку, а не в тому, куди ведуть її страхи, потреба догодити іншим і звички. Застосувавши перше правило, ви відчуєте, ніби вилили на себе відро холодної води. Життя – це завжди теперішній момент, не відкладайте його на завтра або на понеділок, або на перше число чи місяць. Дійте просто зараз. Правило номер два. Перепишіть свій кодекс прийнятих уявлень і постійно змінюйте його. Усі ваші дії продиктовані вашим кодексом уявлень. Наприклад, щоб стати хорошим художником, потрібно починати малювати з шістнадцяти років, або щоб переїхати жити в С Ш А, потрібно ідеально знати англійську мову. Усі ці уявлення зупинятимуть вас і сьогодні, і завтра. Нам здається, що вони розумно виправдані і незмінні, цим і користується ваш тигр. Усі люди ставлять свого тигра на вершину, тому коли хтось хоче порушити якісь норми, оточуючі зацікавлені в тому, щоб не допустити цього, оскільки вони ризикують втратити віру у власний кодекс.
Ризикують втратити захист від страху і хвилювання, які отримували їх самих від цього. Ми сприймаємо невизначеність лише у формі негативу, але це можуть бути і втрачені можливості. Наприклад, ваша, на перший погляд, дивна ідея може стати колосальним успіхом, що приведе вас до підвищення та подвоєння окладу, а знайомство з дівчиною може призвести до щасливого сімейного життя. Але більшість людей не бажають або не можуть побачити позитивний бік, тому що тигр нападає перш, ніж вони отримують цей шанс. Тільки поборовши страх і тривогу, ми можемо побачити її. Пам'ятайте, усі правила, які ми для себе встановили, лише ілюзія. Ніхто не знає, що ви можете чи не можете зробити. Ніхто. Але варто вам тільки задумати, щоб не підкоритися їм, тигр гарчить на вас. І ми відчуваємо страх і невпевненість. Але знайшовши в собі мужність і переступивши ці правила, ви отримуєте шанс на перемогу. Навіть якщо ви зазнаєте поразки, не сприймайте її всерйоз. Здоровий страх провалу в написанні власної справжньої історії дає нам змогу ризикувати і робити ці помилки, щоб пережити їхні наслідки, пробачити себе і швидко вирушити, а потім наполегливо рухатись далі. Зараз же кодекс уявлень заважає нам робити навіть один крок, щоб уникнути найменшої помилки. Він – головна причина провалу наших устремлінь. Ніколи не дозволяйте страху перед здійсненням помилок змусити вас переписати вашу історію. Біль тимчасовий, поразка ж триває вічно. Правило третє. Щодня рухайтеся в тому напрямку, куди прагнете. Багато хто прикривається тим, що у них не вистачить часу здійснити задумане. Якщо ви зібралися успішно прийти до бажаної мети, вам потрібно попрацювати над своїм розпорядком справ. Ви маєте бути готові заплатити ту ціну у вигляді грошей, часу або зусиль, яку вимагає ваша мета. Щоб досягти мети, побити рекорд із занурення в глибину, автору щомісяця необхідний був тиждень тренувань. Тому він відмовився від кількох зустрічей, запрошень виступити десь і кількох проєктів. Це змушувало гарчати його тигра, але це була та ціна, яку він був готовий заплатити. Правило три необхідне, щоб визначити місце призначення, куди ви хочете потрапити, прокласти шлях до цієї точки і непохитно рухатись цим шляхом. Наприклад, спортсмени заздалегідь знають дату важливого дня, тому втрата навіть одного дня для них суттєва. Чому вони щодня прокидаються з стимулюючою думкою досягти всього, що необхідно зробити за цей тиждень, якщо вони хочуть опинитися в потрібному стані у важливий день? При цьому вони відмовляються від якихось речей. Яка ваша мета і сенс?
І яке для вас має значення сьогоднішній день? Який у вас сьогодні план? Тому просто зараз подумайте про те, до чого ви прагнете, як плануєте прийти до цього, і складіть план, який будете використовувати день за днем. При цьому, якщо у вас поки що немає великих цілей, вони можуть бути і невеликими. Наприклад, я буду посміхатися кожній дівчині, яка сподобалась на вулиці. Або я буду говорити «ні», якщо мені просто щось не хочеться робити. Усе це дасть вам змогу прокинутися і почати боротися із страхом. Ви можете увімкнути уяву, пофантазуйте про те, чого б ви хотіли зробити або досягти. Відкиньте при цьому кодекс уявлень ваш і людей, які вас оточують. Одразу запишіть, що може вам завадити. Наприклад, якщо ваша сім'я, поговоріть і поясніть їм усе. Якщо відстань до об'єкта, зніміть квартиру. Якщо поєднання з поточними справами, відкладіть необов'язкові справи і зустрічі на потім. Тобто знайдіть рішення для кожної перешкоди. І зробіть нарешті сміливий вчинок. Сміливий вчинок – це те, що вам найменше хочеться робити. Та все ж саме це приведе вас до мети. Здійсніть сьогодні його, якщо можливо, а якщо вже пізно, то завтра до десятої ранку. Іноді в нас з'являється страх перед дискомфортом. Наприклад, ви б хотіли почати бігати, але через страх дискомфорту не можете встати о п'ятій годині ранку. Тільки думка про дискомфорт заважає багатьом людям написати свою історію. І лише переступивши через нього, ви почнете рости, розкриватися і змінюватись. Правило четверте. Станьте господарем у своїй голові. Коли ви хочете щось зробити, у вашій голові прокидається саботажник, який починає вмовляти вас відмовитись від цього, і ви починаєте уявляти, що з вами може щось трапитись. Страх перебуває лише у вашому уявному майбутньому. Нам же потрібно жити сьогоденням, у теперішньому моменті тигра немає. Наприклад, замість того, щоб уявляти, що ми можемо впасти з велосипеда, перевірте, чи застебнутий шолом, зашнуровані черевики і тощо. Концентруючись на теперішньому моменті, ви не матимете часу думати, що може статися в майбутньому. Ви просто довіряєте собі зробити те, до чого ви себе готували. Марно заздалегідь забивати собі голову ймовірністю негативного результату. Часто саме те, що ми розслаблені та спокійні зараз, призводить до того, що ми доб'ємось позитивного результату. Забудьте про уявні запитання. А раптом? А що якщо? І тощо. Так ви одразу почнете думати, що з вами може щось статися. В одних випадках це допоможе вам підготуватися до чогось, але здебільшого ви почнете накручувати себе і боятися щось зробити. І припиніть себе критикувати. У більшості випадків людина вважає себе менш розумною, здібною і красивою, ніж є насправді. Коли ви зробите помилку, одразу прокинеться внутрішній голос, який почне критикувати вас. Відсічіть його.
Глибоко вдихніть, скажіть собі, що кожен у цьому світі помиляється. А потім запитайте себе, як би на вашому місці вчинив ваш зразок для наслідування, і, напевно, не став би картати себе. Правило п'яте. Шукайте тих, хто може вам допомогти. Ким би не був той, хто в змозі допомогти вам здійснити те, що ви хочете зробити наразі, він чекає вашого дзвінка. І знову ж таки, тигр стримуватиме вас від здійснення цього дзвінка. Ми починаємо вважати себе недосконалими, а тому негідними чиєїсь допомоги. І наймовірніше кинемо розпочате. Для початку вам потрібно стати щирими як із собою, так і з іншими. Багато хто ж не хоче просити в інших допомоги, тому що їм здається, що вони матимуть жалюгідний вигляд, тобто знову ж таки відчувають страх і починають брехати собі, що зможуть досягнути чогось і самостійно. Своєю гордістю ви заважаєте собі досягти запланованих цілей. Прямо зараз складіть список людей, які можуть вам допомогти. Тепер зателефонуйте першій людині. Якщо вона відмовить, зателефонуйте наступній у списку. Той, хто може вам допомогти, чекає. Наприклад, автор ніколи б не подумав, що хтось допоможе йому здійснити бажане, але такі люди знайшлись після того, як він зробив кілька дзвінків. І не треба починати виправдовуватися, що ви не маєте телефону, ви зателефонуєте в перший день місяця і тощо. Номер телефону можете дізнатись у своїх друзів або друзів людини, у якої ви хочете його попросити. Не вдається дізнатись номер – пошукайте електронну пошту. Тобто знайдіть спосіб вирішити, як зв'язатися з потрібною людиною. Навіть якщо людина відмовить, що ви втрачаєте? Чи вас так лякає це слово «ні»? І так, ніколи не судіть і не критикуйте оточуючих за їхніми спинами. Коли ви говорите про іншу людину, уявіть, що вона чує вашу розмову. Ви впевнені, що вона буде щаслива почути те, що ви говорите? Чи змогли б ви сказати те ж саме йому особисто? Критикуючи інших за їхньою спиною, ви самі боятиметеся того, що за вашою спиною обговорюють уже вас. Правило шосте. Не йдіть за більшістю. Майте свою точку зору. Нам з ранніх років кажуть, що краще бути як усі. У школі нас вчать не виділятися, через що ми самі починаємо переконувати себе, що краще не висовуватися. А потім нас уже починає стримувати тигр, тому що ми звикли бути непомітними. Але це не означає, що вам потрібно йти проти натовпу, тільки щоб іти проти натовпу, розумієте? Правило закликає вас не боятися встати і висловити свою думку, навіть якщо про вас після цього будуть лихословити. Воно пропонує не боятися оцінки оточуючих і не побоюватися, що вас вважатимуть дурним або розумнішим за інших. Коли прийде час, вам потрібно прийняти власне рішення. Правило сьоме. Щодня робіть щонебудь із того, що вас лякає.
Уміння справлятися зі страхом і дискомфортом – навичка, яку можна набути і яка потребує практики. Ті, хто уникає таких ситуацій, завжди дають задню, коли необхідно зробити сміливий вчинок. Протягом дня ви стикаєтесь з багатьма ситуаціями, що викликають у вас страх. Наприклад, хочете поговорити з людиною, але боїтеся до неї підійти. Хочете висловитися на зборах, але боїтеся. Хочете опанувати нові навички, але це викликає у вас дискомфорт. Дійте, якщо хочете жити по-справжньому. Завтра, наприклад, спробуйте розсмішити людину, у якої купуєте каву, або запишіться на заняття йогою, навіть якщо туди йти страшно. Щодня, роблячи те, що нас напружує, ми викликаємо тигра, і щодня, якщо ми пересилимо себе, ми усвідомлюємо, що в нього немає зубів, і він не страшний. Отже, ми подолаємо спокусу не діяти, щоб уникнути зустрічі із тигром. А через деякий час ми й зовсім позбудемося цієї рефлекторної тварини реакції та опануємо навичку справлятися зі страхом і дискомфортом. Правило восьме. Керуйте своїм часом, щоб щось змінювати. У вас є тільки один дефіцитний ресурс, який ви не в силах заповнити. Це ваш час. Більшість же людей починають говорити, що вони занадто зайняті, щоб займатися чимось цікавим для них. Існує термін «втрачені можливості». Тобто перед вами завжди стоїть вибір, наприклад, відвідати безглузду нараду, яка забере у вас увесь день, або написати новий бізнес-план, який може збагатити вас. Запишіть усі ці завдання, які забирають у вас занадто багато часу. Наприклад, поїздка на машині, щоб відвідати нараду, яка займає дві години в один бік, а потім подумайте, як скоротити цей час. Наприклад, приборкати свого тигра, зателефонувати керівнику і домовитися про те, щоб бути присутнім на нараді по відеозв'язку. Також ви можете безглуздо витрачати час на порожні розмови зі співробітниками замість роботи. Витрачати сотні годин на вибивання ачівок в іграх, які нічого вам не дадуть. Цей час ви могли б витратити, щоб подбати про своє здоров'я, познайомитися з новими людьми, оволодіти новими для своєї кар'єри навичками, зайнятися фінансами або зробити те, що вас лякає. Ви завжди маєте тримати це в голові, коли проводите свій час непродуктивно. Пам'ятайте, що ваше становище зараз – це сума всіх зроблених виборів до сьогоднішнього дня. Ваші вибори – це досконалі й недосконалі вами вчинки. А досконалі й недосконалі вами вчинки – це те, у що було й не було інвестовано час. Тож, щоб відстежувати ваш час, заведіть щоденник. І наприкінці кожного дня запитуйте себе, скільки разів ви переборкали свого тигра сьогодні. Чи справді зроблені за сьогодні години роблять внесок у вашу історію?
При цьому записуйте не тільки вже вчинені дії, а й розписуйте все те, що ви хочете зробити на два тижні вперед. Не бійтеся говорити «ні» заняттям, які вам не цікаві. І говоріть «так» заняттям, якими ви б хотіли зайнятись, але нервуєте або боїтесь. Якщо у вас є завдання, які може зробити хтось інший, делегуйте їх. Тигр усередині нас не довіряє іншим людям, тому ми постійно думаємо, що зробимо щось краще за інших. Однак, якщо ви не зможете довіряти іншим людям, ви не просунетесь вперед як керівник або лідер, і у вас ніколи не залишиться часу на щось інше. І нарешті спробуйте проходити тест будинку престарілих щомісяця. Озираючись на минулий місяць, вирішіть, чи не будете ви шкодувати про нього в старості. Пам'ятайте, час минає. Тік-так. Правило дев'яте. Створіть розпорядок, який забезпечить основи просування до мети. Розплануйте свій день так, щоб він був продуктивним від самого початку. Займіться медитацією або зарядкою. Відмовтеся від шкідливої їжі. Розплануйте весь день так, щоб безперервно рухатись до своєї мети. Виконайте вечірню пробіжку. Пам'ятайте, що майже всі успішні люди – творці своєї історії, які створили свій розпорядок дня і дотримувалися його щодня. Як говорить афоризм, немає видатних людей, є звичайні люди, які роблять видатні вчинки. Усі вони зустрілися зі своїм тигром і приборкали його, щоб здійснити задумане. Для письменника продуктивний день – це щодня сідати і писати хоча б по кілька слів. Для тих, хто займається кінним спортом, це щоденне здорове харчування, фізична підготовка та восьмигодинний сон. Тигр казатиме вам: їм легко, вони розумніші, міцніші та ще щось. Але кожен великий спортсмен став таким завдяки своїй дисциплінованості. Кожному було важко відмовити друзям, коли вони вирушали до бару повечеряти і випити з дівчатами, в той час як спортсменові необхідно дбати про норму калорій і підйом о п'ятій ранку. І правило десяте – ніколи, ніколи не здавайтеся. Ну, тут усе просто. Як би важко вам не було, але ви знайте, що щось зробить ваше життя кращим, і не відступайте від цього. Покращуйте щось, міняйте тактику, але досягайте своєї мети. Не дайте тигру з'їсти вас.